Всім привіт, з вами Олексій, і сьогодні ще один такий трюк, який дуже мене зацікавив. Я сам дивувався, як таке можливо. Давайте приступимо, я покажу, що для цього трюка потрібно. Цього трюка потрібно один стакан, коробочка від сирників, особливо сірка була, пару сирничків і дві вилки. І давайте приступимо до цієї роботи. Так, беремо дві вилки і робимо їх ось так. Раз, і так засуваємо і стискаємо, щоб вийшло ось так. Потім беремо сирник, не знаю, чи з першого разу вийде, бо мені не вийшло. Беремо сирник і ось сюди, зараз ось так. Головне, би він не вломився. І сюди його закладаємо. Ось так. І ставимо на стакан. Ось так на сирник. Як ми видимо, це все тримається на одному сирнику. Дивіться, я сам здивувався, як таке можливо, блін. Як таке можливо? На одному сирнику, і дивіться, тут цього нема. Блін, зараз я поправлю, щоб краще було. Щоб не так. Треба попробувати чуть-чуть підсунути, може ось так. Сирник. Головне, би він не вломився, блін, бо потім не вийде ніфіга. Ось так. Пробуємо знову класти. Ні, у мене так і буде, здається. А якщо його ось звідси засунути ось сюди тако. Блін. Уломився. Так, перший сирник я так і знав, що вломився. Давайте поставимо ще раз. Так як був він. Не поняв, чого вони так ломяться бігом. Коротше, поставимо так, як я вам показував. Думаю, цього стане. Щоб показати всю чітко. Так.
Ось так. Красавчик. Просто все ідеально зробив. Дивіться. Ось так. З цього боку ще покажу. О, тримається на одному сирнику. І це все правда. О. І тепер ми будемо робити такі, не знаю, чи він утримається. Підпалимо цей сирник і подивимося, що буде. Так, дивимося, він зараз догорає тут. Так, ось як видите, він тримається. Тримається і навіть не падає. Зараз ми попробуємо ще чуть-чуть його підпалити. Лише я думаю, що зараз впаде. Ну, ви виділи, коротше, якщо зараз він упаде, то вже що буде? От я його підпалив. Дивимося. Так. І тепер легонько-легонько. Ай, блін. Здалося, блін, би ще одного сирника. Так. А ще так мало сирників брав, блін. Як видимо, ось так він стоїть. Дивіться, вилка одна тут, одна тут не черкається. О, палець під ним кладу, не черкається. А стола ніяк воно не може триматися, лише на одному сирничку. Я сам здивувався, чому вилки не... Точніше, не, ну, типу, не перетягаю сирник, чого вони не падають. Я сам дивувався, коли так, а воно з першого разу мені це вийшло. І така конструкція, давайте її легонько повернемо. Нас упаде. Ні, не впало. Во! От тепер найбільше вийшло. Видите? Стоїть на самому кінчику. Це просто неможливо. Це той сирник важить більше, ніж дві вилки. Два рази більше. Це таке неможливо. О. Ось так стоїть. Сирник нічого не приліплений, я можу здіймити. Здіймив і ще раз можу. Ай, він вже зсувається.
Ой, давайте ще раз поставимо. Так. Дужче ось тако. Поставимо. Це дуже просто. Але щось вже перевантажує. Коротше. Так, це здіймаємо. Сірники в мусор. Так, ну от таке у нас вийшло. Таке, типа, приколчик і. Так, дивіться. Получилося, і якщо хочете таке багато, я вам покажу ще один такий прикольний фокус, як можна запалити згорений сірник. Сірник ти підпалюєш, він згорів, і потім його ще можна запалити. Це я покажу в наступному відео. Якщо ви будете лайкати, будете підписуватися на канал, і буде багато дуже просмотрів, будуть виходити дуже багато відео. Давайте лайкаємо, ставимо лайки, підписуємося на канал і буде дуже багато відео. Всім па-па!